Ортопедичні босоніжки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Ізмаїл. Дуже якісні, зручні. Правильна ортопедична п'яточка. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що гарно розподіляється по всій довжині навантаження. Ребриста підошва з каучуга. Дуже легесенькі, зручні. Така світла моделька для хлопчика. Виготовлена з натуральної шкіри, натуральний нубук, за яким дуже легко ухажувати. Така гарненька моделька, зручна. Рекомендую.